Племінниці видатного поета Дмитра Луценка Надії не раз доводилося сперечатися зі знайомими через дядькові пісні.
Думаю, що це народні пісні. Як от, та це мого дядька пісня, та які? Ніхто не може, поки не приходжу, приношу, показую, що Дмитро Луценко, ось, пожалуйста. Тоді, о.
Лише у селі Березова Рудка Полтавської області доводити авторства потреби немає, адже це мала батьківщина поета, тут всі знають його вірші та пісні, а в місцевому музеї ціла кімната присвячена пісняру. Саме на цій друкарській машинці вперше були надруковані слова улюбленої пісні багатьох киян «Як тебе не любити, Києве мій». Всі триста сорок віршів Дмитра Луценка пройшли через неї. І сьогодні цей раритет родина передала до музею села Березові Рудки, де народився видатний поет. Від шанувальників творчості автора музей отримав і більш цінний подарунок – нову збірку пісень «Криниця мого кохання» у виданні не лише тексти, а й ноти.
А тут іменно пісні, пісні, тільки пісні. Бо він жив і вже, як приходили його таке важка, важка, важка вже година, так він каже, мені не страшно було помирати, бо я лишив народові пісні.
Передали сьогодні музею, передамо обов'язково школі в селі і обов'язково в місті Києві з понеділка ця книжка буде подарована в усі музичні школи. Музичні бібліотеки обов'язково отримають в подарунок цю книжку.
Видати збірку допомогла голова постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики Алла Шлапак, за що на фестивалі отримала нагороду як меценат. Та відзначили не лише благодійників, найкращі виконавці отримали премії імені Дмитра Луценка. Пісенне мистецьке свято «Осіннє золото» тривало кілька годин. Також у рамках фестивалю відбулася виставка творчих робіт. Наталія Білогурова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».